До вашої уваги міні Wi-Fi реле, за допомогою якого можливо керувати різними електричними приладами дистанційно. Також можливо створювати різні сценарії, наприклад, вмикати світло в понеділок о 6 годині ранку, а вимикати в п'ятницю в 7 годині вечора. Керування здійснюється за допомогою інтернету, тобто керувати вашими пристроями можливо з будь-якої точки світу. Реле повинно бути в зоні дії вашого Wi-Fi. Підключати реле потрібно обов'язково фазу до L, 0 до N, інакше працювати не буде. Налаштування дуже просте. Додаток Tuya. Створюємо обліковий запис. Так. Потім додати пристрій. Вмикаємо Bluetooth для пошуку реле. Тепер для сполучення нашого реле і додатку потрібно натиснути на зворотній стороні кнопку доти, поки не почне блимати синій світлодіод. Почало. Далі вводимо пароль від нашого Wi-Fi та додаємо. Все. Хлоп, хлоп. Хлоп, хлоп. Також можливо так, вмикати, вимикати. Все просто. Так, створити сценарій створюємо тут. Розклад і так далі і тому подібне. Все, якщо вийти, вмикнути, так, потім зайти знову, буде показувати, що світло включене. Все просто. Дякую за увагу. Пишіть питання свої в коментарях.